Синички – маленькі пташки, яких ми часто бачимо у дворі чи біля годівниці. Насправді приховують стільки секретів, що часом важко повірити, що вони живуть буквально поряд із нами. Ви думаєте, що знаєте їх? Зараз я доведу, що синички здатні вас вразити більше, ніж будь-які екзотичні птахи. Так, тільки я вас вражаю, а ви оформлюєте підписочку на канал. Домовились? Вдячна моєму спонсору Павлу Гузенко. Скоро закінчу вже з переїздом і почну випускати відео для спонсорів рівня «Дослідник». Маякну обов'язково. Вдячна, що підтримуєте. А зараз перейдемо до цікавенького, без затягнутого початку. І почнемо ми з того, що синички – чемпіони пам'яті. Вони запам'ятовують сотні місць, де ховають корм, і повертаються до них з точністю, яка вражає навіть вчених. Для їх маленького мозку це як тримати в голові сотні адрес. Вони можуть відшукати схованку навіть під товстим шаром снігу. Якщо білка славиться запасливістю, то синиця – справжній професор стратегічного мислення. Дослідження довели, що старі схованки вони спеціально забувають, щоб звільнити місце для нових. Це неймовірно. Маленька пташка має динамічну пам'ять, яка працює краще за наші нотатки в телефоні. Саме завдяки цій здатності вони виживають у найсуворіші морози. І тут важливий висновок. Те, що ми сприймаємо як інстинкт, насправді ближче до справжнього інтелекту. До речі, у моєму телеграмі я викладаю теж цікаві маловідомі фактики і спілкуюся з вами. Підпишіться, щоб не пропустити. Там я поділюся порадами, як правильно допомагати пташкам узимку, бо не встигнемо озирнутись і вже новий рік і повний колотун. Вони передають знання як інфлюєнсери. У ХХ столітті у Британії синички здивували всіх. Вони навчилися відкривати пляшки з молоком, щоб красти вершки. Це не була випадковість. Одна пташка винайшла метод, а решта зграї швидко перейняла. Інформація поширювалася з міста в місто, поки звичка не охопила цілу країну. Це не інстинкт, а справжня форма культури серед птахів. Учені вперше заговорили, що птахи здатні до соціального навчання. Вони буквально підглядають, копіюють і вдосконалюють чужі дії. Уявіть собі пташиний тік-ток, де тренди поширюються блискавично. Завдяки цьому синички адаптуються швидше за інших пернатих. Це означає, що вони не просто виживають, вони ще й задають тренди у своєму світі. Їх життя – гра зі смертю.
Зимової ночі синичка втрачає до 10% ваги. Це для людини все одно, що схуднути на 7 кілограмів за одну ніч. Якщо зранку вона не знайде їжу, шансів вижити майже нема. Їхнє життя постійно балансує на межі. Або швидко знайдеш корм, або загинеш. Саме тому вони не витрачають жодної секунди після пробудження. Їм доводиться бути максимально активними і уважними до довкілля. Цей постійний тиск зробив їх неймовірно кмітливими. Виживають тільки найсильніші та найрозумніші. І коли ви бачите синичку біля годівниці, пам'ятайте, для неї не просто обід, це питання життя і смерті. До речі, користуюсь можливістю, щоб подякувати Анастасії Конєвій, сподіваюсь, правильно сказала, та двом котикам, які підтримали канал гривною. Ви суперські, дякуньки. Кожен з вас може доєднатись, якщо маєте можливість. QR на екрані і посилання у описі. Але найголовніше, до чого я завжди буду закликати і закликаю, це донат ЗСУ, бо це допомагає нищити окупантів і зберігати життя оборонцям. А також донатьте на притулки та допомогу тваринкам. Ці дві речі найважливіші. Дякую за увагу. Йдемо далі слухати про синичок. Синички-бандити. Незважаючи на свою милу зовнішність, синички можуть бути жорстокими. Вони іноді нападають на сплячих кажанів у дуплах. Вони розкльовують їхні голови, щоб дістатися до мозку та м'яса. Це звучить як сцена з фільму жахів, але це науково підтверджені факти. Синички здатні перетворитися з комахоїдних на справжніх хижаків, але це буває рідко. Для них немає табу у боротьбі за виживання. Вчені вперше зафіксували це у Фінляндії, але потім спостерігали в різних країнах. Це доводить, що навіть найбільш милі створіння мають темний бік. Природа завжди тримає сюрпризи, і синичка – яскравий приклад. До речі, була історія у минулому році, що пара блакитних синиць протягом місяця ділила дупло дерева з понад двома десятками кажанів-вечірниць, які іноді полюють на птахів, зокрема синиць. Двоє птахів побудували біля хижаків гніздо та навіть вивели пташенят. Дивне співжиття помітили на північному сході Італії, коли дослідники спостерігали за велетенськими вечірницями. В один з весняних днів біля дерева у метровому в довжину дуплі, якого жили вечірниці, побачили блакитну синицю. Детальніший огляд вказав, що пара птахів оселилася у дуплі. Вони побудували гніздо у нижній частині, тоді як близько 25 вечірниць розташувалися у нижній. Протягом місяця спостережень птахи вільно літали з та до гнізда, приносили до нього черв'яків, а потім годували пташенят поза ним. За кілька днів пташенята зникли, з чого вчені зробили висновок, що вони успішно відлетіли.
Щодо того, як птахам вдалося вижити поруч з хижаками, вчені мають свої припущення. Зазвичай вечірниці живляться великими комахами, але якщо полюють на птахів, то роблять це, коли здобич перебуває у повітрі. Ймовірно, вони просто не сприймали синиць за здобич, коли ті сиділи поруч у гнізді, тож не атакували їх. Ось такі чудеса природи бувають. Їхня мова – справжній код. Синички здатні видавати понад 40 різних сигналів. Це не просто чирикання, а ціла система комунікації. Вони можуть попереджати зграю про різних хижаків, причому змінюють сигнал залежно від небезпеки. Уявіть собі сигнал «лисиця» і сигнал «яструб», і зграя одразу розуміє різницю. Так вони виживають, передаючи точну інформацію. Їхні звуки схожі на мініатюрну мову. Це рівень складності, який важко знайти серед дрібних птахів. Така здатність робить їх організованими та згуртованими. Вони буквально спілкуються словами, а не просто звуками. І саме тому синички є одними з найбільш соціально розвинених птахів у нашій фауні. Хитрі стратегії у коханні. Самці синиць мають справжній талант до маркетингу. Вони співають у кількох місцях одночасно, щоб самки думали, ніби їх більше. Це створює ілюзію, що самця чутно звідусіль. Такий прийом різко підвищує його шанси знайти пару. Це своєрідний природний піар. Конкуренти часто ведуться на цей обман і залишають територію. Самка ж вважає, що має справу з найуспішнішим пташиним кавалером. Це ще раз доводить, у дикій природі виживає не тільки найсильніший, а найхитріший. І якщо подумати, це зовсім як у людей. Хто вміє себе правильно подати, той має перевагу. Вони впізнають людей. Синички можуть запам'ятовувати обличчя людей. Якщо ви одного разу підгодували їх, вони можуть літати ближче саме до вас. Вони відрізняють друга від чужого. Це неймовірна адаптація, бо дозволяє їм швидко визначити, де безпечно. Так вони економлять силу і уникають ризику. Люди часто думають, що це випадковість, але насправді це результат спостережливості. Вони здатні запам'ятати навіть ваш одяг і жести. Це створює ілюзію дружби між людиною і пташкою. Але по факту це холодний розрахунок заради виживання. І все ж приємно знати, що вони вибирають саме вас серед інших. Синички-акробати. Синички унікально рухаються по деревах. Вони можуть висіти вниз головою, розгойдуватися і лазити у всіх напрямках. Це не просто розвага, а спосіб дістати їжу, недоступну іншим птахам. Їхні лапки розвинені так, що дозволяють виконувати справжні трюки. Вони користуються цією здатністю щодня.
Це економить час і дає перевагу у пошуку комах. Виглядає так, ніби вони постійно тренуються у гімнастичному залі. Їхня акробатика не випадковість, а еволюційний інструмент. Саме тому синичка завжди знаходить корм там, де інші здаються. Це ще одна причина, чому вони настільки успішні у виживанні. Тому, знаючи ці факти, ти більше не скажеш, що це просто милі пташки з дворів і парків. Це маленькі генії, хижаки, акробати та стратеги. Їхнє життя – це драма, боротьба і блискавична кмітливість. Наступного разу, коли побачите синичку біля годівниці, пам'ятайте, ви дивитесь на справжній шедевр природи. Тому обов'язково годуйте птахів і робіть це правильно. А як? Я написала про це у своєму телеграм-каналі. Посилання у описі і назва на екрані. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні цікавинки зі світу нашої вайбової планети. Обов'язково допомагайте ЗСУ та братам нашим меншим. І питання до вас. Чи вважаєте ви, що синички милі? Чи все ж таки трохи небезпечні? Дякую за перегляд, до скорих зустрічей. Слава Україні!